Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, де хочемо показати вам фантастичний проект, який створений з двох квартир. 470 тисяч євро за 270 метрів квадратних. Тут є дві спальні та три санвузли. Тут раніше було дві окремих квартири, зараз з'єднали в одну і зробили просто неймовірний ремонт. Одразу видно, що люди робили це все під себе. Все, що ви бачите, все залишається, навіть залишають свою техніку, таку як телевізор. Хто знає це місце, це центр міста Gandía, одразу навпроти заправки. Прекрасна локація, дуже гарна квартира для величезної сім'ї. Можна потім пізніше буде якось її поділити, як завгодно. Це у нас вхідна зона, є багато дзеркал, дуже багато шаф, також камін в цій вітальні. І йдемо подивимось, наскільки величезна кухня. Просто місця безліч. Можна зробити тут все, що завгодно. Мені подобається острівок, який вони зробили. Подивіться, гарнітури, все нове. Ось цей телевізор залишається. Стиль квартири мені просто до вподоби. Тут немає слів, це потрібно побачити вживу, тому що на відео це все не передається. Звичайно, подивіться, все нове, все дороге, дійсно зроблено з якісним стилем і якісними меблями. Давайте подивимося, що в нас тут ще є. У нас є ще от така додаткова кухня, можна сказати, так, можете щось тут помити, тобто вони так відокремили. Є патіо, таке невелике, можемо тут щось поскладати, якісь свої речі, тут їх, якщо не помиляюсь, три, ми зараз все побачимо, і величезна тераса. Йдемо подивимось на даний момент на спальню. Двохспальне ліжко, ось так виглядає, є тумбочки навпроти, є багато місця, де поскладати речі, ось такі шафи, теж зроблені стильно, і вихід на нашу терасу. Вихід на терасу є з двох спалень, вони розташовані в різних місцях квартири. Зараз я вам все покажу. Ось тут є двері на терасу, ось так виглядає наша тераса, вона дуже железна, в цьому краї перша спальня і ось там далі у нас наступна спальня, але все по порядку. Інша частина, я би сказав, що це, можна сказати, друга вітальня. Подивіться, прекрасні меблі, великі дивани, тобто вам потрібно буде просто заїхати і жити навіть на дві сім'ї або в кого велика сім'я. Ще один телевізор, він також залишається. Прекрасна квартира, просто не потребує жодних вкладень. Що мені подобається, вона надзвичайно стильна, і я скажу, що це найстильніша квартира, яку я бачив взагалі за весь час роботи, навіть якщо брати Valencia. Тут є наступна спальня, дуже велика вхідна зона, є такий стіл невеликий, як кабінет, так? Дуже багато шаф, є ліжко, також зроблено все чудово. Поруч ми маємо наступний санвузол, велику душову кабіну, умивальник. Все теж виконано по найвищому стандарту.
Тобто, я чесно кажу, потрібно це все побачити на власні очі, тому що камера навіть не передає цієї всієї краси. В принципі, все необхідне є. І ось тут вихід на терасу з цієї спальні, просто неймовірна величина цієї тераси. Давайте подивимося, що тут є ще. Ось такі стелажі, їх дуже гарно оздобили. І третій санвузол. Тут немає, звичайно, душової кабіни і ванни, ну це можна просто сказати, що це туалет, але теж оформлено дуже класно. Так, є ось такий умивальник. Зроблено, як я вже говорив, стильно, вся квартира. І є невелике патіо. Ще одне ось таке патіо, де ми можемо або посушити речі, або використати як кладову. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Ми маємо тут ліфт, додатковий ще ліфт. Ось такий, щоб підніматися для людей. Дуже, в принципі, теж стильно, але з такою квартирою, звичайно, дуже і дуже класно. І ось так виглядає наш будинок ззовні.